Під час атаки чотирнадцятого січня росіяни використали лише половину ракет «Калібр», які підготували у Чорному морі для удару. Про оперативну інформацію на зараз і те, чого чекати далі, ми маємо нагоду поспілкуватися з Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Вона з нами на зв'язку скайпом. Вечір добрий.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пані Наталю, от буквально недавно ви повідомляли, що рекордна кількість ракетоносіїв у Чорному морі. Яка ситуація станом на зараз?
Зараз море штормить, воно все ж таки відповідає тим погодним умовам, які притаманні цій порі року. І цей шторм змусив трошки зменшити ворога корабельного угруповання. Наразі це одинадцять одиниць, серед яких п'ять ракетоносіїв. Один надводний ракетоносій зайшов в пункт базування. Ми, в принципі, підозрюємо, що це той, який використав ракети напередодні під час минулої атаки масованої. Тому сумарний залп ракет на зараз оцінюється як тридцять шість. І це говорить про те, що небезпека нікуди не поділася, що дійсно все ще залишається дуже актуальною загроза ракетного удару, не обов'язково масованого, це можуть бути і точкові удари, тому що ракети «Калібр» – це ракети високоточні, які найчастіше застосовують по об'єктах критичної інфраструктури. Ворог не відмовився від намірів продовжувати техногенний шантаж, зокрема позбавляючи благ цивілізації українське населення. Це про це свідчить і його тактика ведення бойових дій вздовж всієї лінії фронту на півдні. Наприклад, протягом дня і минулої ночі вони знов обстрілювали мирні населені пункти і на Очаківському напрямку, і на правобережній Херсонщині, де окуповані, і Нікопольщину, яка просто знаходиться навпроти Запорізької атомної електростанції. Тобто продовжується ось такі ведення бойових дій шляхом бойового шантажу.
Нині вдень, зокрема, на Миколаївщині і Херсонщині була повітряна тривога. Щось відомо про це?
Так, ця повітряна тривога була викликана застосуванням ворогом реактивних систем залпового вогню. Зокрема, по Очаківській громаді вони гатили безпосередньо з Кінбурнської коси, де не можуть залишатися на постійній основі, але час від часу обирають для себе проміжок якоїсь час, часовий і, і погодний, вікно таке, яке їм дозволяє проникнути туди, і обстрілюють протилежний берег. Це і портову інфраструктуру, і соціальну інфраструктуру міста, просто б'ють по житлових будинках. На щастя, постраждалих не було, але загроза все ж таки досить суттєва, тому що ворог використав близько тридцяти снарядів просто на напрямку Очаківської громади.
Потім вони звідти ретируються, оскільки отримують удар у відповідь, бо ми можемо бити тільки тоді, коли вони позначають, де вони насправді зараз розташувалися на Кінбурнській косі. Сталого е, залишання там вони собі дозволити не можуть. Це цьому сприяє штормова погода і наша бойова робота.
От, власне, про ситуацію на Кінбурнській косі хотілося б детальніше почути від вас, те, що можна, звісно, озвучити. Як змінюється там розподіл сил, хто контролює її зараз, і чи можемо ми десь найближчим часом розраховувати, що вдасться відвоювати цю територію нам?
Насправді це дуже складно, оскільки зв'язок з суходолом коса має саме з лівобережжям, там, де ворог розташований ще досить потужно і має свої можливості поповнювати запаси і підвозити туди боєприпаси, зокрема. Самі ж підрозділи знаходитись на Кінбурнській косі не можуть, тому що ми постійно відпрацьовуємо так само у відповідь, і вони знаходяться під вогневим ураженням, тому вони тільки наїжджають туди для нанесення вогню по протилежному берегу.
Угу.
А те, що такої сталого такого контролю не можна встановити, це обумовлено, зокрема, географією цієї місцевості, тому що з Очаківською громадою нас розділяє якраз Дніпробузький лиман, через який ворог і намагається тероризувати цей напрямок, щоб не було залучення Миколаївщини до зернової угоди.
Ви згадували вже не один раз у нашій розмові шторм, такі погодні умови специфічні. А саме вони впливають на те, що росіяни давно вже не застосовують іранські дрони, востаннє на початку січня. Чи чому вони призупинили їхнє використання?
Я думаю, що тут задіяно декілька чинників, зокрема їх об'єктивні якісь чинники, верніше суб'єктивні, які пов'язані з наявністю персоналу, який здатний використовувати ці дрони, тому що ми пам'ятаємо, що вони постійно потребували присутності іранських інспекторів, які б навчали персонал використовувати ці баражуючі боєприпаси. Від, вочевидь, є певна особливість, яку вони ще не опанували. А через те, що вони зараз ускладнені в розташуванні цих баз нашим, нашою вогневою роботою, їм доводиться їх розташовувати аж на Азовському узбережжі в районі там Краснодарського краю. Це теж може ускладнювати і процес використання, оскільки в такому разі їм необхідно буде долати два моря, І Азовське, і Чорне, тому що запускають вони саме за цим напрямком.
Угу.
А штормова погода і, зокрема, поривчастий вітер, вони дуже суттєво впливають на аеродинаміку цих дронів, на політність і так далі. Тому цілком імовірно, що сукупність цих факторів і впливає на невикористання зараз, не застосування ними цих видів боєприпасів. Хоча не виключено і що вони відпрацьовують нову якусь тактику для того, щоб задіювати більш ефективно ці дрони, оскільки наша ефективність протидії їм в цьому, в цьому році, зокрема, сягає ста відсотків. Тобто протиповітряна оборона знищила всі дрони, які з першого січня ворог вже намагався запускати.
Ну, вони там щось собі напрацьовують, але ми ж теж напрацьовуємо і теж все аналізуємо. Тому ворогу ми точно і тут не по зубах, і будемо сподіватися на це. Наше головне управління розвідки повідомляє, що найближчим часом ворог планує, готується масштабний вкид фейкових новин. Перше питання, якого плану ці новини можуть бути? І друге питання, як саме в наші голови вони будуть достукуватися тими новинами?
Зокрема, ви вже могли бачити ці вкиди, коли за діянням багатьох іноземних експертів, різних фахівців авторитетних видань, засобів масової інформації західного напрямку застосовують якраз впровадження суспільної думки про якість проведення військових операцій, про буксування військ на півдні, про певні розвитки подій, які відбуваються зараз на Сході, про подачу інформації про сам хід бойових дій і як з огляду на те, що це від першої, першоджерела, нібито від наших же ж військових. Це використовується і ПСО в тому числі, коли ворожі війська навіть перевдягаються в наш однострій і проводять такі стрім-акції, нібито наші бійці з лінії фронту розповідають про справжній стан подій. Тобто треба бути дуже уважними до інформаційної гігієни власної, пам'ятати, які джерела є насправді об'єктивними і офіційними, достовірними, і тільки цією інформацією користуватися. Інформацію перевіряти щонайменше в трьох джерелах, тому що дійсно намагаються використовувати аж до зламу певних там сайтів, певних інформаційних ресурсів для того, щоб е, зламати внутрішній психологічний стан як війська, так і тих, хто їх чекає вдома.
Ну, боротьба з їхніми фейковими новинами, вона вже триває не один рік.
А з початку Великої війни так ми теж навчилися розрізняти, що фейк, а що не фейк. Але все-таки для наших глядачів давайте ще раз повторимо, щоб вони читали лише офіційні джерела інформації. Для нас, для журналістів, ми, звісно, знаємо, як працювати. Ми вже не один день ведемо ефіри. Все-таки для глядачів, як правильно, звідки черпати інформацію, на яким сайтам довіряти. Будь ласка, від вас інформація.
По-перше, дійсно, ставка робиться на те, що довіряють face-to-face, обличчя в обличчя, тобто виходу на зв'язок бійців з передової. Треба ретельно перевіряти, чи дійсно це наші бійці, дуже критично сприймати інформацію, чи дійсно, яке джерело поширило, скільки підписників, яка аудиторія і наскільки інформація відповідає офіційному зведенню, зокрема Генерального штабу, військових командувань, які мають офіційних спікерів. Саме це і є офіційні джерела, які підтвердять достовірну інформацію.
Ну, інформаційний фронт тримаємо не тільки ми, журналісти, погодьтесь, але і усі, хто і споживає цю інформацію, хто поширює у себе на сторінках у соцмережах. Тому тримаємо інформаційний фронт разом, закликаємо усіх наших глядачів.
І дякуємо вам за розмову. І з нами була Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.